Я бачу, вас зацікавила таємниця, тому що почали писати, давати відгуки на проживання з доленосною таємницею. Що це значить для людини? І було таке запитання від моїх шановних глядачів, чи міг би я уточнити оці слова «градація таємниць»? Бо я там вжив, коли сказав, є градація таємниць, є таке дослідження канадійське. Добре, тому я вирішив якби тему таємниці продовжити, і цю зустріч психотерапевтичні етюди я назвав «Сімейні таємниці і хвороби». Сімейні таємниці та хвороби. Що я хочу розповісти, або дати пораду, або направити хід думок, це, звичайно, область психосоматичної медицини. Тобто, як наша психіка, як наше ментальне здоров'я, як наша уява, сприйняття, взагалі все, що відноситься до психології нашого життя, як воно впливає на хвороби, створюючи ці хвороби, підтримуючи ці хвороби, або не даючи поправитися цій хворобі, виздоровіти. Тому давайте глянемо на суть цього дослідження. Ось вона, сімейні таємниці та хвороби. Про що йде мова? Канадці провели цікаве дослідження, а в плані вони опитували пацієнтів, які поступають в загальну соматичну мережу, ну, такі клініки, університетські клініки великі, про те, що їх, як правило, не питають інші лікарі. А саме, що є в них речі, про які вони неохоче не діляться своїми лікарями, або взагалі навіть не діляться. Ну, вони їх назвали сімейні таємниці. І ось перед вами градація сімейних таємниць, про що не говорять наші пацієнти. Вони не говорять про алкоголізм члена родини, наркоманію дітей, вони не говорять про фізичне і психічне насилля, не говорять про небажану вагітність в своєму житті жінки і не говорять про позорні або незручні хвороби, про які соромно згадати і так далі. А це дослідження мало цікаве продовження. Не просто вони не говорять і що. Все-таки нагадаю, що ці люди поступали з якимись проблемами: артеріальною гіпертензією, виразковою хворобою, бронхіальною астмою, шлунково-кишківними розладами, з депресіями і так далі. Так от попробували прив'язати те, про що вони не говорять, їхні сімейні таємниці, до того, які захворювання в них виникали. Але не по прямій аналогії, вони не говорять про алкоголізм члена родини, значить в нього буде депресія. Ні, не так. Вони попробували прив'язати до відреагування своїми емоціями на власні ж таємниці. І отам друге речення ви читаєте: емоційні реакції людей на власні таємниці якщо вони є частинними або постійними, це страх, гнів, розпач, безсилля і вина. Це не весь комплекс, який включається в умовного там Джона Сміта і так далі. Це якийсь один з цих емоцій являється домінуючим на власну ж таємницю, яку він отримує. А ось далі пішла якраз розшифровка і прив'язка його сімейних таємниць, його емоцій на свою сімейну таємницю і нарешті захворювання, з яким він прийшов в клініку. Гляньте, гнів – це в основному цілий блок серцево-судинних захворювань, в основному гіпертонічна хвороба. Страх та тривога, шлунково-кишківні розлади, проживання з відчуттям провини, вини – це шлунково-кишківні розлади, депресія і онкопатологія. Я думаю, що достатньо ілюстративна річ, яка показує, як все-таки ментальне наше здоров'я, наша психіка, наше проживання з чимось, ну в даному випадку сімейною таємницею, тобто така енергетична затрата, якраз про те, про що я говорив, що це проживання з таємницею – це велика енергетична затрата, утримання її, контроль її, невідкриття її, контроль в якихось ситуаціях, капсулювання і так далі. І одночасно, я тоді не говорив про це більше, це одночасно наша реакція емоційна, яка, як не дивно, не має завершення, поки ця таємниця наша, поки вона сидить в людині і вона не розділена на 2-3 тисяч, вже не має значення. Основне, що вона наша. Тоді люди починають реагувати цими емоціями. А проживання постійно в цій емоції, тоді і реалізується то, до чого хто генетично схильний. І ось далі виникає оці речі: гнів, цілий блок серцево-судинних захворювань, чи якісь інші проблеми, там страх, тривога, величезний пласт шлунково-кишківних розладів і так далі. Тому не потрібно приймати психосоматику як пряму, що от я нервуюся, значить в мене будуть ті чи інші розлади. Все значно складніше. І до чого я це все показую? Знов ж таки до слова таємниця, і, можливо, все-таки, коли вона є в тебе, і вона тобі викликає ось ці емоції, щоб не розплатитися своїм здоров'ям, це не значить, вечором я посадила всіх за стіл, чи він посадив всіх за стіл і вивалив цю проблему, і сім'я розлетілася. З однієї проблеми створила ще більш грандіозну проблему і наказала за це все дітей в першу чергу. Ні, я не про це. Для цього і існують слово психолог, психотерапевт, Для того, щоб слухати індиферентно, без моралізації, без емоційної оцінки, включатися, не даючи прямих порад, а просто віддзеркалюючи проблему пацієнта, але разом з ним вийти з цієї капсули під назвою «Я ношу ось цю таємницю, вона суто моє, бо вона сімейна, і я вже 20 років живу з відчуттям ненависті, люті до якоїсь людини». Людина собі далі живе, а ти розплачуєшся постійним матеріальним тиском. Ну що, друзі, можливо, якась підказка для вас знову прозвучала. Думайте, думайте, радьтеся, прислухайтеся до себе, до своїх відчуттів. Якщо якась емоція у вас застрягла, принаймні з тих, які я тут перерахував, ну подумайте, може, вона тягнеться значно, значно далі, з глибини нас. І, можливо, варто щось вже робити і йти до якогось спеціаліста, щоб поділитися з нею, бути чесним, відкритим для себе в ситуації абсолютної конфіденціальності і вирішити якусь свою проблему. Ну, принаймні, не дойти до цього останнього рядка, де вже звучать якісь хронічні хвороби. Думайте, друзі, думайте. До зустрічі!